Вийти з негативного стану, зі страждань можливо, лише наповнившись енергією. А наповнитись енергією можливо, усвідомивши витоки цієї енергії. А усвідомити витоки енергії можливо, слідкуючи за своїми думками. От кожна негативна думка – це витік енергії. Якщо слідкувати за цим, розмотувати, що є джерелом цієї негативної думки, що є причиною, що за цим стоїть, там, претензії, страх, і все це відміняти в собі, робити вибір свідомо, словами проговорювати. Типу, я виходжу з цього алгоритму мислення, я виходжу із цього почуття там вини, із цього почуття сорому, почуття образи. І конкретно у кожного ж своє, але в принципі у всіх однакове, просто відрізняється якимись індивідуальними рисами. І усвідомивши таким чином кожну думку, от з кожною думкою, з розбором кожної думки негативної, ми себе будемо очищати, свою свідомість. І таким чином перекривати ці витоки енергії, наповнюватись енергією. І кожне таке наповнення дасть кращий стан, краще відчуття. І цей процес потрібно продовжувати постійно. Тому що кожна негативна думка, вона зливає вашу енергію, вона погіршує ваш стан. А погіршення стану – це і є злиття енергії. Це як біль душі, коли енергія витрачається на те, що вам не по душі. Тоді душа болить, <laughs> ви відчуваєте себе паршиво. І все це можна відслідкувати без усяких там езотеричних, містичних і будь-яких інших практик, ритуалів і так далі. Просто слідкуйте за своїми думками. Ну, це не просто. Але це найпростіше, що я наразі усвідомив. І це доступно всім, кожному, на будь-якому рівні. На будь-якому рівні усвідомлення, знань і так далі. Не потрібно нічого додатково вивчати взагалі. Просто увагу на себе, на свої думки і формувати намір.
Міняти вибір. Міняти вибір із негативу на позитив. І таким чином йде наповнення енергетичне ваше. І міняється ваш стан на позитивний. Щасти!